Вітаю, співучасники! Так, переходимо до форми. З чого у нас складається форма? Форма складається з нерухомої формоутворюючої. Ця нерухома частина чіпляється на е, пластину. Тут сопло екструдера, отвір, куди виходить в нас розплав, який і виливає деталь. Подвижна плита, на неї чіпляється рухома частина формоутворююча. І додатково механізм штовхання, якщо він передбачений. Тобто ось рухома частина формоутворюючої, де теж е, виливається деталь, вона потім від'їжджає, як ви бачили, штовхачі виїжджають і то, штовхають деталь. Опорні плити, які спираються на плиту, тримаючи це все, тут зажимається крепежом. І сама по собі механізм штовхання. Пружини, штовхачі, плита штовхання, яка ініціюється оцими штовхачами. Коли плита від'їжджає, штовхачі виїжджають з цієї сторони і штовхають цю плиту. Самі штовхачі, в залежності від форми, визначаються місця, де повинні вони стояти. Стоять штовхачі. Коли плита цими штовхачами штовхає плиту, пружина зжимається, штовхачі виходять. Коли від'їжджаєш, пружина відтягує цю плиту штовхання і все становиться на місце. Самі штовхачі е, вставляються от сюди, тут отвори у нас. В отвори вставляються ось такі штовхачі з такою головкою. Сюди вставляються і потім тут є різьба нарізана, гвинт, він їх зажимає, щоб вони не вилетіли. Сама плита, де кріпляться пружини, тут теж на гвинтах. Ну, от начебто отак от. Звісно, те, що я знаю і бачу, ось канали охолодження, де вода протікає. Але, як на мене, не зайвим було б з цієї або з тої сторони зробити отвір, вставити датчик температури, а не так, як в мене вже прийшлось його приклеювати, тому що воно не передбачувано було. А також отвір під нагрівач, який би розігрівав форму, зменшуючи час перед запуском станку і зменшуючи час, точніше не час, а кількість браку, тому що поки форма не розігріта, деталь правильно не виливається. Ось ці моменти ми будемо переробляти вже в наших станках обов'язково, щоб зменшити ці всі нюанси. Ну, по формі начебто от все. Зараз знову її установлю і буду запускати в роботу.